Волю Надежде Савченко! С таким требованием на митинг во Львове вышли женщины. Так они отметили праздник 8 марта, показав свою солидарность с пленной украинской летчицей, объявившей сухую голодовку. На митинг у памятника Тарасу Шевченко пришли и бывшие политзаключенные, женщины, пережившие ужасы сталинских репрессий. Пешим маршем колонна двинулась к российскому консульству, чтобы там передать Путину символическое письмо с требованием освободить Надежду Савченко.
Тому що життя пішло вже на години. Завтра дуже вирішальний день в її долі.
Дуже переживаю за її маму, за її родину. Вже не говорячи про політику, ну просто чисто не розумієш по-людськи, чому велика така держава воює з одною <laughs> безневинною жінкою.
І саме наша Надія Савченко, яка жертвує найцінніше життя своє за нас усіх, за визволення України, є таким прикладом неймовірної саможертовності, і кожен з нас має в якійсь мірі це робити, як може, жертвувати чим може для того, щоб Україна відбулася. І тому сьогодні ми тут і розуміємо, що справді години, дай Боже, щоб вона жила і щоб все було, щоб сталося чудо, тому що Путіну нема віри взагалі ні в чому, і це настільки все критично зараз, що не можеш сидіти в хаті, тому що людина віддає своє життя за нас усіх, за Україну.
Из российского консульства во Львове к митингующим никто так и не вышел. 8 марта в дипучреждении выходной день. Горожане, пришедшие на пикет, не питают надежды на то, что акция повлияет на Putin. Поэтому больше апеллируют к украинской власти.
Надія зараз слугує символом, тому що сидить не тільки Надія, так і Сенцов, і Кольченко, і багато наших інших полонених сидять, ще не випущений останній кіборг з аеропорту. Тобто, власне, що ця тема якоюсь мірою вже призабувається, власне, що тут є великий сенс, щоб все це нагадати. Нагадати і у Львові, нагадати, можливо, і владі. Ну і, власне, для мене головне, що, можливо, така акція переродилася в щось більш в тому плані конструктивне, тобто, інакше кажучи, щоб ота квазі війна, яка в нас є, тобто одночасно їздять фури, стоять сбербанки Росії, в тому числі наші полонені сидять в Росії, що це все просто треба якимсь чином вирішувати.
9 марта в России должен состояться суд над Надеждой Савченко и, возможно, объявление приговора. Акции в поддержку Надежды во Львове будут проходить ежедневно.